Вітаю! В ефірі програма «Об'єктивно з Клімовим». Актуальні новини, гострі розслідування та цікаві факти очікують вас у наших випусках. Багатьом відомо про довгоочікуваний ремонт дороги Червоноград-Сокаль, але і тут без пригод не обійшлось. Вантажівка-привид, контроль активістів та халатність водіїв – про це дивіться далі у сюжеті.
В понеділок, близько 5-ї години вечора, мною було замічено певне пошкодження дорожнього покриття на відрізку дороги Сокаль-Червоноград, а саме певна вдавленість і потрісканість нового шару асфальту. І зранку, коли їхавши на роботу, близько 9-ї години вже я замітив, що була техніка на дорозі, яка почала зрізати цей пошкоджений шар асфальту. Близько 65 метрів вони зрізали даної ділянки дороги і до обіду вже положили повністю новий шар асфальту. Ну, на мою думку, я думаю, що перша проблема – нетерплячі водії, які хочуть дуже проїхатися по свіжому теплому асфальту. Ну і, звичайно, що краще би вони регулювали, перекривали дану ділянку, де покладений свіжий асфальт, щоб водії вантажівок не їздили по свіжому асфальту.
Наступного дня ми отримали коментар від начальника служби автомобільних доріг у Львівській області Руслана Кандибора, який приїхав на місце проведення ремонтних робіт.
Ще раз поясніть ситуацію з цією трасою з тріщинами.
А дуже все просто, на свіжий асфальт заїжджає вантажівка, робить виворот, руйнує покриття та й все. І, власне, щоб ліквідувати таке пошкодження, яке було нанесено на свіжий асфальт, треба було привезти сюди фрезу, вирізати цю ділянку і покласти. Через що багато людям кинулося в очі таке.
Скажіть, а є тут транспортна комісія, яка слідкує? Бо я так розумію, якби тут не сфотографували і не виклали це в Фейсбук, ця ділянка так і...
Ні, таке неможливо було. Чому? Є технагляд, який працює тут, інспектора технічного нагляду, які приймають цю роботу. Тобто робота слідкується під час виконання робіт. От зараз має сюди під'їхати лабораторія, яка візьме керни, тобто візьме якість основи, візьме якість асфальту, міцність асфальту, вміст бітуму в ньому. І після цього, коли будуть завершені роботи, зроблять повну інспекцію, що виконано, який об'єм, чи такі площі, параметри.
Для водіїв є незручності, немає, як працюєте в реверсному русі?
Ну, для наших водіїв завжди незручності. Немає дороги – незручності. Робимо дорогу – також незручності. Але я думаю, що люди мають бути вдячні за те, що робиться така робота. Ми просимо людей, щоб слідкували. Перш за все, це буде дуже правильно, коли Територіальні громади слідкують і дивляться за тим, як роблять дороги по територіальності. Я не хочу, щоб це було якесь угрупування, яке буде їздити з одного кінця області в інше, розумієте, тому що це десь вже переходить на якісь певні переслідування цілей. А саме краще, коли є територіальні громади, коли по місцю це є люди, які переживають за дорогу, яка в них переходить по територіальності, це сільські голови, в них також є в комісії в сільських радах, в міських радах інженери, які можуть побачити ті чи інші відхилення. І ми з задоволенням сприймаємо будь-яке зауваження, відповідно будемо зразу реагувати. От вчора в службу автомобільних доріг, гаряча лінія області, ну, куди поскаржаться, ми сюди відреагуємо.
Куди скаржитись?
Що сталося того ж дня та як водії знову їздили по теплому асфальті, дивіться у продовженні. Об'їжджаючи ремонтні роботи, водій вантажівки в прямому значенні погруз у м'якому ґрунті та перекрив рух автомобілям, які їхали позаду нього. Отож водії вимушені були виїхати на свіжо покладене асфальтне покриття. Представники підрядної фірми після численних спроб таки змогли допомогти водієві та витягнули його із болотньої пастки. На цей раз асфальтне покриття не постраждало.